Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Незмінні чотири варіанти енергії дня, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так. Дно колоди традиції зобов'язують, да, на якесь предложення, якесь таке, знаєте, емоційне, те, що подобається, може подарунки. Ну, такий день, чотирнадцяте лютого, день закоханих, Святого Валентину, тому, можливо, дійсно в когось будуть і ем, предложення, як воно сказати, руки і серця, да, емоційне якесь подарунки, ну, традиційне свято, да, і Валентин, релігіозне воно чи не релігіозне, не знаю, ніколи не, якось не, не вникала в нього. Ну, якась є низ колоди саме про традицію. Так, вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Ось, прийшла помощниця понизу, пройшла. <laughs> Ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Ну, якби шанс в руку, щастя в руку, можливості в руку, туз пентаклів, гроші в руку, да? Ну, такий день, знаєте, щось, щось таке, що отримаєте від матеріальне. Можливості, е, шанси, реальний, реальний дохід, да? Щось буде таке вам приємне. Подарунки ті самі, да? Якісь. Щось ви за це дуже переживали, не знали, як воно, чи буде, чи не буде, робить, не робить, да? Можливо, в когось. Але общими зусиллями таки прийняли рішення і почали діяти, і отримали результат. Да? Тобто якась ситуація, яку ви сумнівалися, да, там, або, можливо, я на цю карту двійку пентаклів ще кажу суєта-суєт, тобто якісь питання, які треба, треба було вирішити, не могли прийняти рішення, як його все це е, довести до ладу, да, але прийняти рішення на швидке щось швидко зробити, да, можливо, в когось поїздки якісь, і отут зміна, ну, свята, і вирішення на свята, ну, будете святкувати. Чи святкувати, чи не святкувати, але якийсь результат, якесь домашнє свято, або, можливо, якийсь праздник, да, от якесь буде в суботу. Ну і Дно колоди була співпраця, тобто разом, разом, гуртом, якесь, знаєте, щось, щось будете робити, ну, не знаю, можливо, дійсно якісь сімейні, не обов'язково святкування, може, сімейні якісь свята, але ви якось разом, гуртом вирішите якісь питання, отримаєте результат. І, знаєте, як удача і шанс, ви, ну, це все буде правильно, зрозуміло і точно, і ви будете задоволені, тобто ви отримуєте результат в руку. Ну, такий. Взагалі, взагалі, карта Туза Пентаклі – це карта вдачі, тому удача в руку вам. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Робіть енергообмін, ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі двічки. А у двічок у двадцятий аркан страшний суд. Страшний суд – це у нас про якісь кармічні задачі, да? Кармічна така день. Це про пробудження, усвідомлення чогось, прийняття рішення. Да? Можливо, у когось дійсно якісь ви такі сурма сурмить, якісь обяви, якісь новини, які змінять ваше життя. Ну, такий кардинальний день. Але давайте подивимося, з чим це пов'язано саме. Можливо, якась поїздка, якась дія, яка, знаєте, якось затримувалась, можливо. Якась поїздка на паузі, але вона тоді ви її якось, можливо, звістка, дійсно ви якийсь отримаєте низ колоди, паж пентаклів, можливо, дійсно отримаєте якусь, ем, сказати, новость або документ, який міняє ваше життя. Щось таке кардинальне. Ем, що це у нас? Якась, якась поїздка, можливо, якось аналіз. Ну, я вам хочу сказати, щось, щось у вас було, таке щось не, отри... не получалося. Ну, я не знаю, якась, може, і за війни якась поїздка не получалась, якісь документи тут виясняли, проясняли, е, можливо, е, ну, якийсь запрет або хвороба, ну, щось вам не давало руху вперед. Це вас емоційно навіть придавлювало трішечки, якось, ну, от, емоції на зупинки, да, не, не маєте результату, і вас це трошечки якось пригнічувало, вже було якось важкувато. Але по карті, по карті сили, якось, можливо, якась допомога від якогось жезлового короля, не, ну, якось не, е, ну, як би вам сказати, е, даже ви не очікували, що ця людина може вам щось в чомусь допомогти, і це вирішиться швидше. Оця затримка буде не переходить на восьмерку. Сімерки пентаклі, да, там, ви стоїте, тут восьмерка жезлів, якось швидко почнеться рух, ви, можливо, дійсно якесь ваше те, якась ситуація, вона не вирішується, і ви нарешті отримаєте якийсь пентакль, да, там не знаю, що це, з чим це пов'язано. Це може бути на, на пажа пентаклі, це хлопоти про бумаги можуть бути, да, от ви отримання якихось знань, бумаг, я не знаю, що вам там потрібно, яка кардинально може змінити ваше життя. Тобто у суботу може дійсно прийти якась підтвердження, допомога, я не знаю, щось буде вам там, у кожного своє, і якось так кардинально міняє пробудження, якесь усвідомлення чогось, і ви міняєте своє. Але це, але це особисто ваше, тобто зміна, зміна на новий рівень, перехід на новий рівень. Це якийсь такий буде теж такий день, знаєте, може дійсно кого предложення руки і серця, це теж може бути таке, знаєте, чекали, чекали, дочекалися. Да, от якось зміняється ваш статус відносин, наприклад, може бути і таке. Дивлячись на те, що у нас низ колоди, да, був єрофант, то може, може дійсно е, тут можуть бути е, пов'язані про зміну в особистому, да, в якихось, якихось традицій сімейних, наприклад, да, таке. Бо тут такі крестини, родини, святини і традиції у нас по ієрофанту це ем, якась моральний, моральна система, да? Тобто одруження, наприклад, може бути хтось і дотримав. Якщо не одруження, я ж кажу, якісь документи або щось, що змінить ваше, ну, ваше життя. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А робіть, будь ласка, робіть, будь ласка, енергообмін, а ми йдемо далі. Ось о, хочу вам показати нашу, ой, розсипала, нашу велику собаку вже. Щас, щас покажу. Не трогай. Це помічниця ось наша. Суля, Сулюнь, а ну подивися сюди. Ой, хто тут? Да? Каже, привіт. <laughs> Привіт, ми вже так виросли, да? Ми вже такі дорослі. Помічниця моя, вона завжди вам, мені допомагає. Тільки понизу, правда, не показується, але допомагає з бабусею. <laughs> Так, йдемо далі. Трічки вітаю. А у трійчок енергія королеви е, мечів. Ну, королева мечів у нас така жіночка, е, не підходи. Да, отползай, як я кажу. <laughs> Отползай. Це розум, говорити правду, холодний розчот. Получать всі. Якщо не, не отримаєте той подарунок, який забажали собі на е, День закоханих, то получать усі. Да? <laughs> Ну, а взагалі-то це такий холодний розчот. Логіка.
Ну, те, що я й казала. <laughs> Те, що я й казала, що щось е, не отримаєте те, чого хочете, або е, незрозуміло, що якась по карті Луни, е, якісь, можливо, якісь новини від якоїсь е, жіночки вам зможуть розочарувати, і ви якось будете, ну, такому в луні, чи правда, чи неправда, якісь новини такі. І вас по, понизу, ну, може бути якась е, суєта, да, якась оця двійка пентаклів, що робити, якісь жонглювати між справами, вирішувати. І якось мені таке впечатлення, що оця якась несподівана новина, вона якось виводить вас з рівноваги. Ви в королеві мечів, неважливо, чоловік, жінка дивляться, але ви такому якомусь енергію, входите енергію такого воїна, тобто розум, правда, розчот, аналітика, такого серйозного, да, от такого якогось. Моє, ну да, якесь, може, даже посягательство на вашу, на ваше якесь матеріальне, да, якесь таке. І ви стаєте на, на охорону, на захист, да, на захист свого. Я своє не віддам, я своє тримаю. Що на моє, це моє. Да? От ви якось, ну, така якась незрозуміла ситуація, від якоїсь королеви кубків, да? От, і ви можете дійсно якось стати на такому якомусь агресивну позицію за, за, охор... за, ну як, захисту свого, своєї території, своїх грошей, свого матеріального блага, благополуччя. Ви можете стати на якогось такого, знаєте, в агресивну позицію. Отут трічки в когось може бути так. Але така, день такий, знаєте, зовсім не святковий, можете бути, ну, дуже агресивні. Агресивний, правдивий, ну, знаєте, як правду матку луплять, не, не всім це подобається. Ну, знаєте, ви будете іменно в правду матку робити. Такий мій прогноз для трійчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А що тут в четвірочок? А в четвірочок у нас е- сімірка жезлів. А семірка жезлів – це у нас карта напали всім, напали, <laughs> напали всім село, єлі відгавкався. Да? Тобто будете відбиватися від претензій, від справ, від якихось, я не знаю, там, Ну, нападки на вас, да, якісь, відстоювати своє, тримати оборону, відвоювати своє місце під сонцем. Це захист, захист свого, відстоювання, напружений такий буде день, знаєте, можете, трошки може бути агресивний такий, ну, ми теж, знаєте, якось тако. Дуже може бути просто багато справ, ви будете якось, вам і те, і те, і те, а ви, е, не треба мені так скільки будете відстоювати. Давайте подивимося, захищати свою територію, скажімо так. Давайте подивимося причина. Ну, тут е, луна, дія, емоція. Ну, тут я вам скажу так. Якась є ситуація незрозуміла, якась для вас така, така емоційно незрозуміла, важка. Емоційно важка, якась, це може касатися вашого або свята, або дому, це може бути вашої, або вашої стабільності, може емоційної стабільності може бути, якась ситуація, яка вас лякає, яка вам не зрозуміла. А в той ситуації, коли ми не зрозум... не, нам, нам щось не зрозуміло, не зрозуміло, у нас визивається страх і протест. Ну, тобто ми не сприймаємо це. Оце ваша, відіграється ваша семірка жезлів. Ви протестуєте, відбиваєте, не хочете. А в дії у вас, тобто ви для прояснення цієї луни незрозумілості, у вас починається дія. Тобто ви теж відстаюєте, відбиваєтеся. Вам треба прояснення якоїсь ситуації для майбутнього задоволення вашого душевного спокою. Оце те, і тут низ колоди у нас туз пентаклів. Для свого щастя, для своєї емоційного спокою вам треба прояснити якусь ситуацію для того, щоб бути на майбутнє впевненому, впевненому в чомусь. Тобто вам треба щось прояснити, якась незрозуміла ситуація, але тут карти на самому ділі, незважаючи на те, що тут е, перша карта е, у вас е, основна загальна енергетика, семірка – це захист, але і, і перша карта, яка символізує, про що саме цей захист, про вашу якусь стабільність е, емоційну, да? От вам якось незрозуміло щось, страхи якісь, може болезні, може щось таке, знаєте, те, що вас розрушає, бо, бо страшно й больно, да? Але для того, щоб ви були спокійні, ви це все прояснюєте. І ви становите, йдете в туза пентаклів. Можливості якісь вам відкриваються. Ви це все проясните, ви захистите, зрозумієте, вам все, все стане зрозуміло, понятно. І ви з оцієї семірки е, жезлів, тобто ви з цього свого відстоювання, протесту переходите в туз пентаклів, в можливості, у шанси і реальні доходи, або реальні, е, не знаю, якісь такі матеріальне, щось матеріальне, те, що вас задовольнить. У когось може бути і так. Да? Тобто якась незрозумілість, але потім вона становиться понятно, зрозуміло, і ви чи і святкуєте, веселитесь те, що ви хотіли, ви те й отримали. Оце такі мої прогнози. У кожного, я вам пояснюю так, як по картам, але розіграти цю ситуацію можна по-різному, в різних контекстах, з різними е, водними, да? І буде по-різному. Але я вам основу, як це може бути, я вам розповіла. А там, як у вас програється, у кожного з вас свої ситуації і кожні ваші життєві ем, стосунки, емоційні якісь ваші переживання, вони відіграються по-різному. Але основу ви зрозуміли. Такий мій прогноз, дорогенькі мої четвірочки, для вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!